Скільки розеток потрібно для однокімнатної квартири сорок сім квадратних метрів? Рахуємо разом. Починаємо з кухні, вітальні від дверей. один, два. На робочому місці. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інтернет-розетки не рахуємо. дев'ять, десять. ТВ-група одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. п'ятнадцять, шістнадцять. Тут у нас стоятиме столик. Робоча зона сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Прально-сушильна машина двадцять три. Посудомийна машина двадцять чотири. Подрібнювач відходів двадцять п'ять. Холодильник двадцять шість. Варильну поверхню, духову шафу ми підключаємо напряму. Кондиціонер двадцять сім. Приходимо в коридор та санітарну кімнату. Для роутера двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, наприклад, під сушилку взуття та під пилосмок. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Переходимо в спальню кімнату. Біля ліжка тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Тут у нас буде робоче місце. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири. ТВ група сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. І кондиціонер сорок дев'ять. сорок дев'ять розеток на однокімнатну квартиру сорок сім квадратних метрів. Як вам така кількість? Нормально? Потрібно менше чи більше? Напишіть свою думку в коментарях.